Ми сьогодні згадуємо митрополита Іларіона, професор Іван Огієнко, який е, зробив дуже багато для е, української нації, для України, е, бувши міністром, міністром першого уряду, який був в Україні. Потім е, дуже його багато праць є по розвитку української мови, українства і взагалі українського суспільства. І коли з бігом обставин під час Другої світової війни йому потрібно було виїхати з України, він став митрополитом, митрополитом, тобто священником, в православній церкві, екзилії, українській церкві, і зробив дуже багато для того, щоб розвинути українську церкву, і написав дуже багато праць. Праць тих, які сьогодні користає церква, користає взагалі культура, суспільство і, надіюся, що наша Україна. І тому ми сьогодні згадували митрополита Іларіона, професора Івана Огієнка, молилися за нього і молилися за нашу Україну, щоб Господь захистив наших українських воїнів, дав нам перемогу і щоб всі наші українські воїни прийшли додому здоровими, з перемогою. І ми найближчим часом могли будувати наше, нашу велику, прекрасну українську державу і українське суспільство.